Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть «Амінь», і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише «Амінь». Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть «Амінь», і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не дай нам впасти у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Ніколи не пропускайте це відео. Доторкніться до раритетної ікони Богородиці і напишіть Амінь, і ви отримаєте добру звістку, яка може змінити долю всієї вашої родини.
У твоє життя прийде довгоочікувана радість, ти навіть не уявляєш, як сильно піклується про тебе твій янгол-хранитель. Подякуй йому і чекай чудес. Амінь.
Блажен, хто доторкнеться до святої води і напише Амінь. Нехай ангели увійдуть у ваш дім і принесуть живу воду, здоров'я, любов і удачу вам і вашій родині. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.